Доброго дня всім, з вами знову канал Lesnichky Travel. На вулиці просто спека, більше 32 градусів, напевно, може десь 33-34. Дуже спекотно, але все ж таки сьогодні останній день червня і треба підсумувати грибні речі за перший літній місяць. Тому в останній день червня я вирішив вийти і перевірити останні гриби червня. Ну і певно, що будемо шукати білі гриби в дубовому лісі, ті, що, можливо, залишилися. Ну, якщо залишилися, ви зараз побачите. Тому починаємо нашу подорож. Так, ну через таку посуху нема дощів, білі гриби ось отакі, бачите, вже такі засушені майже повністю. Ось це вже останні гриби цього місяця. І, напевно, через те, що нема дощів, в липні вже не буде білих грибів. Але один є, один знайшли, можливо, якраз тільки на вході. Ось, можливо, трошечки для того, щоб насушити, вдасться назбирати грибів хоча б трошки. А потім я вам покажу окремим шортсом, скільки за червень я насушив грибів. Трапляються такі висушені сироїжки, бачите, біля дороги, але також вже вони відходять. На жаль, нема дощів. От був би дощик зараз, такий гарний-гарний, щоб промочило землю, то, можливо, щось і було б. А поки що безрезультатно ці подорожі по цьому лісу. Дуже сухо, грибників нема. Єдине, що плюс, це трошечки менше комарів. Вони є, але дуже мало, слава Богу. Так, ну ще буду ходити. Так, все ж таки одненького ще знайшов. Ось він заховався. Бачите? Опа. Ось такий грибочок. Білий. Одненький ще знайшовся. Але це десь 10 хвилин я тут вже ходив по цьому лісу. Ну, зрозуміло, що вже все. Тобто 2 тижні не було дощів. Ось, але дуже багато мухоморів. Я вам зараз покажу. Дивіться, де тут вони були, ось такі мухоморчики ростуть. Свіженькі, їх дуже-дуже багато. Ось такі. По всьому лісу вони тут ростуть. Ось хтось зламав одного теж. Ось, а білих вже майже нема. Добре, зараз ще пошукаємо, може щось знайдемо.
Так, прийшов перевірити, чи залишились ті маленькі лисички, які тут були. І дійсно, ось бачите, ось вони, але напевно вони вже не виростуть. Тож буду їх забирати. Ось такі от маленькі. Тому що навряд чи така сухість, що просто, ну, нема сенсу їх залишати. Ось. Так що тут таке місце, де ростуть лисички, але чомусь тільки тут і все. В цьому дубовому лісі. В одному місці вони виросли. Так, поки що грибів нема, повністю сухо. Трапляються мухомори, ще одну трошечки посушену сироїжку я взяв, вам вже не показував. Зараз ще походжу тут, по цій частині лісу. А дивіться, що біля дороги виросло. Прям не відкопуючи. Опа, білий грибок. Оп. Прям біля дороги, дивіться, ось дорога і ось гриб. Нормальний ніби. Ніхто не побачив. Так, ну, тільки тут, бачите, знову ж таки мухомори ростуть. Так, ще один білий грибочок додався до нашої колекції за сьогодні зборів. Так, а ця сироїжка дуже свіжа. Дивіться, яка тільки-тільки виросла. Опа! Гарненька яка. Ось таких би сироїжечок назбирати. Але вони дуже рідко зустрічаються, на жаль. Ось, і чомусь тільки одна. Так, я не знаю, як я його побачив, але ось він. Ось такий гриб. Торчить, стирчить навіть. Ось. Маленький, гарний. Просто посеред цієї полянки виріс. Дуже важко знайти, дуже сухо, дуже багато мухоморів росте повсюди ось таких. Хтось їх позбивав, хтось є. Попадаються інколи сироїжки, але я вам не показував, тому що вони такі собі. Якщо будуть дуже гарні, я покажу. Ось, ну, будемо намагатися ще щось знайти. Так, хтось розрив цілу купу сироїжок, але це червоні такі, кажуть, що вони гіркуваті. Вони такі собі. А ось, а рядом тут дивіться, що це таке. А, це теж сироїжка. Це, напевно, теж сироїжечка, так? Але це сироїжечка така жовтенька. Ну, я не буду такі брати. Ось вони сухі повністю. Так, ось тут ще, бачите, така сироїжка виросла. Теж є. Ось, в принципі, можна. Вона така свіженька, можна і взяти, спробувати. Ось, а ну що тут ще є, бачите, вони сухі повністю ростуть. Ось так. Все сухе, дуже сухе у лісі цьому.
Так, ну я майже дійшов до кінця з цієї сторони. Там вже ліс скоро завершується. Дивіться, знайшов ось такий горбик, не знаю, що тут. Давайте глянемо разом. Що тут росте? Ось так. Опа. Білий грибочок ось такий виріс. Опа. О! Оце потужний. Оце я називаю потужний білий гриб з таким коренем. Добре, що ми його дістали. Якщо він не червивий, то тут так нормально гриба буде. Ось, оце справжній, він ніби так по відчуттям, може і не червивий буде. Зараз обчистимо, подивимося, але це дуже гарна знахідка на сьогодні, ось такий грибочок. Так, ну може ще десь такі будуть. Так, друзі, я не знаю, як можна було біля от такої стежини пропустити ось такий білий гриб. Ну просто не знаю, подивіться. Гляньте на нього. Це ще більш потужний, ніж той, що був. Як так можна було, хто тут стільки людей пройшло і ось такий гриб пропустили. Просто біля стежинки ріс. В траві ось тут от. Так, це така нормальна знахідка. Класний грибочок, просто фантастичний. Так, щоб було краще його видно на світло. Ось. Ну, зрозуміло, що ніжка червива, може шляпку вдасться хоч засушити. Але так, це клас. Класна знахідка. Так, друзі, ще одного маленького мені довелося помітити ось такого. Теж такий виріс, але вже починає засихати від того, що дуже сухо. Ну і зараз бачу, як бачите, вони тільки по одному ростуть. Раніше можна було знайти по два разом, по три, навіть по чотири такі сімейки. Зараз тільки по одному грибу. До речі, давайте глянемо, що воно зараз. Ось такий кошик. Ось ця шляпка нормальна була від того гриба, бачите. Ось, ну і там сироїжечки, трошечки грибочків. Ну, я потім вам покажу в кінці. Так, трапився мені дуже рідкісний гриб для цього лісу. Це сироїжка жовта. Ось, я її брати не буду, я ніколи їх не брав. Напишіть в коментарях, чи ви берете такі сироїжки жовтенькі, чи не берете. Але просто я в цьому лісі ще таких грибів не бачив. Ну, я й червоні, зелені, я іноді бачив фіолетові сироїжки, жовтих ще не бачив. Бачите, ось так вони ростуть. Ось хтось навіть зірвав або ногою вже зачепив. Ось така сироїжка. Напишіть, чи ви їх збираєте і чи рекомендуєте такі брати сироїжки.
Так, після довгих ходінь по лісу ще одного білого я знайшов. Ось він, дивіться. Опа. Закопаний тут був. Такий грибочок. Розкопаємо, подивимось на нього. Комарі трошечки збільшилися. Так, ось він де. Такий грибочок. Забираємо його, тут коріння залишилося. Я думаю, що його треба прибрати, щоб воно тут не згнило. Так. Кладемо його сюди, а грибочок забираємо і йдемо далі. Так, я не побачив, що біля нього ще один був. Ось він. Такий. Не дуже великий, але теж гарний. Два на одному місці — це вже нормально. Виходячи з того, що я один гриб в 10 хвилин знаходжу тут. Так, все, друзі, сили мої скінчилися. Дуже спекотно на вулиці, просто неможливо довго ходити, тому давайте підсумуємо сьогоднішній день. Ось є, ну і непогані такі сироїжки, дивіться. Є і білі гриби, ось такі гарні. Давайте їх трошки згори покладемо ось так. Знизу, пам'ятайте, трошки лисичок є. Ось, в принципі, для останнього дня червня, коли так спекотно і 2 тижні вже не було взагалі ніяких дощів, це такий нормальний, я вважаю, день. Ось тут зрозуміло, що білі гриби засушити, сироїжки пожарити, якщо тут від них щось залишиться, бо вони теж сухенькі. Ось, але так, все, буду рушати додому, відпочивати, тому що дуже-дуже втомився по такій жарі ходити. Ось, з вами, як завжди, був канал Lesnichky Travel. Пишіть нам коментарі, ставте вподобайки. Я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося незабаром і пройдуть дощики, і будуть якісь гриби. Тому всім пока-пока, зустрінемось.